Привіт, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок «Я досліджую світ». Тема нашого уроку «Чи є у весни святковий календар?» Сьогодні ми з вами поговоримо про свято Великодня. Найвеличнішим весняним святом є саме Великдень. В цей день воскрес Господь Ісус Христос. Відзначаючи це свято, ми шануємо диво, що сталося багато-багато років тому, та дякуємо Господу за надію на вічне життя. Давайте ми з вами прочитаємо віршик. На столі духмяна паска, а круг неї писанки. Удали, уділи нам, Боже, ласки на всі дні, на всі віки. Немала у нас родина, та молитва всіх єдна. Хай розквітне Україна, як в погожі дні весна. Дайте, будь ласка, відповіді на такі запитання. Що для нас із вами несе свято Великодня? Надію на краще майбутнє, на вічне життя, на добро, на щастя. А який настрій передається у вірші, який ми щойно послухали? Звичайно, настрій піднесений, настрій веселий, оновлений, тому що свято Великодня відбувається, проходить саме навесні, а весна – це пора, коли оживає природа, все оновлюється, і одразу з'являється надія на краще і світле майбутнє. Як святкують Великдень у твоїй родині? Які традиції зберігаються у вашій сім'ї? Чи ходите ви освячувати Пасху? І що саме кладете у свій великодній кошик? Погляньте, будь ласка, чи схожий ваш великодній кошик на той, який зображений на малюнку? Якщо ви не знаєте ще своїх традицій на Великдень, розпитайте, будь ласка, про них своїх рідних. І сподіваюся, що з цього року ви зможете сходити до церкви і освятити Пасху. Всі країни мають свої великодні традиції. Свої традиції є і в нашій Україні. В Україні на Великдень розфарбовують писанки і печуть паски.
В це свято дорослі і діти грають у навбитки. Один тримає у руці крашанку догори носиком, а інший носиком своєї крашанки б'є по ньому. Побиту крашанку отримує той, хто її розбив. Символом Великодня є саме писанка. А чи знаєте ви, діти, що писанки бувають різні? Зараз ми з вами розглянемо деякі види писанок, які зустрічаються в Україні. Перший вид – це крашанка. Крашанка, дітки, це яйце, яке пофарбоване найчастіше у цибулині. Тобто для того, щоб пофарбувати таке яйце, мама або бабуся знімає із цибулі верхній коричневий шар. Цього цибулиння має бути багато. Воно складається у велику кастрюлю, заливається водою, вариться, щоб вода стала такого коричневого кольору. І вже тоді у цю воду із цибулинням опускають крашанку. Наступний вид – це крапанка. А як ви думаєте, чому вона називається саме крапанка? Звичайно, дітки, крапанка – це кольорове яйце зі світлими цяточками, нанесеними воском. Вони нібито нагадують різнокольорові краплі, тому і крапанка. Ще один вид – це писанка. Писанка – це яйце з орнаментом, який малюють за допомогою писача для воску. Це дуже кропітка робота, дітки. Спочатку наноситься, витирається яйце варене дуже добре, щоб воно не було гладеньким і таким блискучим, а щоб було шершавим. Потім на це яйце звичайним простим олівчиком наноситься якийсь малюнок, орнамент. Далі береться писачок, який вмочується у гарячий віск, тобто горить свічка, і ось цей віск, який тане від вогню, саме ним змочується писачок, і ось це все малюється на нашім яйці. Потім, дітки, те, що замальоване воском, не фарбується, а те, що не замальоване, опускається у якийсь колір фарби.
Далі, коли ця писанка підсихає, витирається обережно, розтоплюється, витирається віск, який був нанесений малюночками, там, де потрібно. І тоді яйце опускають в інший колір. І цим кольором зафарбовуються ті елементи, які були закриті воском. Якщо ще раз залишився віск, потрібно ще якийсь колір, його також витирають і потім опускають. Дітки, це настільки кропітка робота, але настільки гарні і ну, просто незвичайні, чудові виходять писанки. Ще у нас є вид дряпанка. Дряпанка – це коли на темному фоні яйця видряпано орнамент. Тобто спочатку це яйце фарбується декілька разів в один і той самий колір, щоб нашарувався цей колір, а потім береться якесь приладдя, можна навіть той самий писачок, але вже без воску. І видряпується малюночок на цьому яйці. Тобто відкривається колір самого яйця. Малюночок буде того кольору, яким є саме яйце. Свято Великодня об'єднує багато народів і країн. Кожний народ протягом років виробляв свої різні звичаї та традиції. Давайте з деякими із них ми з вами сьогодні і ознайомимося. Наприклад, великодні традиції в Австралії. В Австралії пасхальні яйця виготовляють із шоколаду або цукру. Тобто вони солодкі. Я думаю, що такі, напевно, яйці дуже полюбляють саме дітки. В Індії також є свої великодні традиції. Там прийнято обмінюватися різнокольоровими ліхтариками та пасхальним печивом. Подивіться, печиво у вигляді крашанки. Великодні традиції в Німеччині. В Німеччині до дітей приходить шоколадний заєць і приносить розфарбовані крашанки або шоколадні яйці. І ретельно їх ховає. А дітки виходять на галявину з батьками або самостійно і шукають ці всі подарунки, які для них приніс пасхальний кролик, називають його так.
Дайте, будь ласка, відповіді на запитання. Чи запам'ятали ви традиції інших народів? Чи пам'ятаєте традиції святкування Великодня наші в нашій Україні? І які з цих великодніх традицій вам сподобалися найбільше і чому? Можливо, цього року ви візьмете собі на замітку і створите для своєї родини якусь ще одну незвичайну традицію святкування Великодня. А зараз давайте виконаємо вправу прощання. Ви знаєте, дітки, що у Великдень прийнято вважати, що в цей день воскрес наш Ісус Христос. І коли ми з вами бачимося з рідними, знайомими, близькими або навіть не дуже близькими людьми, ми вітаємося не так, як завжди, а по-іншому вітаємося. От давайте разом зараз проговоримо слова. І в серці радість через край. Воскресли поле, річка, гай, і лине пісня до небес. Христос воскрес! Христос воскрес! А пригадайте, будь ласка, як ви вітаєтеся в цей день з іншими людьми? Ви говорите «Христос воскрес», а вам відповідають «Воістину воскрес». Якщо ви, наприклад, не знали, дітки, що є така традиція вітання саме у Великдень, то запам'ятайте, будь ласка. І наступного Великодня, який наближається, будь ласка, вітайтеся зі своїми рідними саме такими словами. Христос воскрес! А відповідайте іншим людям. Воістину воскрес! А зараз я пропоную вам прийняти участь у творчій майстерності. Візьміть, будь ласка, звичайний альбомний аркуш, фарби, фломастери, кольорові олівці або навіть кольоровий папір та картон чи пластилін. І створіть, будь ласка, малюнок або аплікацію своєї писанки за власним задумом, або можете використати ось ці зразочки, які для вас приготувала я. Ну і, звичайно, вашу творчість вам обов'язково необхідно буде сфотографувати і надіслати в електронний щоденничок вчителю для перевірки або особистим повідомленням.
А наостанок оберіть цеглинку з тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці сьогоднішнього уроку. Зелений колір на уроці мені дуже сподобалось. Жовтий колір на уроці мені сподобалось. Червоний колір на уроці мені не сподобалось. А я прощаюся, дітки, з вами. Дякую вам за увагу, за роботу на уроці. Сподіваюся, що сьогодні ви дізналися багато цікавого і багато що запам'ятали. А тепер прощаюся з вами до нових зустрічей!